Диктант «Дідух». Пропоную прослухати текст. Традиційною українською символікою на Новий рік був дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо обплетених соломинками, зв'язували у пишний вінок. Зразу робили розгалуження для того, щоб дідух міг рівно стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп з безліччю колосся. За гілки ж дідуха правили зібрані докупи пучки. Це справді був високий витвір мистецтва, що не поступався сучасним нашим ялинкам. У світлицях дідуха ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову функцію він виконував протягом усіх різдвяних свят. Дідухом користувалися практично на всій території України. Тепер пишемо текст з абзацу перше речення. Традиційною українською символікою на Новий рік був дідух. Традиційною українською. Традиційною українською. Традиційною українською символікою на Новий рік. Символікою на Новий рік. Символікою на Новий рік був дідух. Був дідух. Традиційною українською символікою на Новий рік був дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Виготовляли його. Виготовляли його. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. З першого зажинкового снопа. З першого зажинкового снопа. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо обплетених соломинками, зв'язували у пишний вінок. Кільканадцять пучків. Кільканадцять пучків.
Окремо обплетених соломинками. Окремо обплетених соломинками. Зв'язували у пишний вінок. Зв'язували у пишний вінок. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, зв'язували у пишний вінок. Зразу робили розгалуження для того, щоб дідух міг рівно стояти. Зразу робили розгалуження. Зразу робили розгалуження. Зразу робили розгалуження для того, щоб дідух міг рівно стояти. Рівно стояти. Щоб дідух міг рівно стояти. Зразу робили розгалуження для того, щоб дідух міг рівно стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп з безліччю колосся. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп з безліччю колосся. Колосся. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп з безліччю колосся. За гілки ж дідуха правили зібрані докупи пучки. За гілки ж дідуха.
За гілки ж дідуха правили зібрані, правили зібрані докупи пучки, докупи пучки. За гілки ж дідуха правили зібрані докупи пучки. Це справді був високий витвір мистецтва, що не поступався сучасним нашим ялинкам. Це справді був, це справді був високий витвір мистецтва. Високий витвір мистецтва. Високий витвір мистецтва, що не поступався, що не поступався, що не поступався сучасним нашим ялинкам, сучасним нашим ялинкам, сучасним нашим ялинкам. Це справді був високий витвір мистецтва, що не поступався сучасним нашим ялинкам. Абзац. У світлицях дідуха ставили напередодні багатої куті. У світлицях дідуха, у світлицях дідуха ставили, ставили напередодні, напередодні, напередодні багатої куті, багатої куті.
Напередодні багатої куті. У світлицях дідуха ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову функцію він виконував протягом усіх різдвяних свят. Свою обрядову функцію. Свою обрядову функцію він виконував свою обрядову функцію він виконував протягом усіх різдвяних свят. Усіх різдвяних свят. Свою обрядову функцію він виконував протягом усіх різдвяних свят. Дідухом користувалися практично на всій території України. Дідухом користувалися практично на всій, дідухом користувалися практично на всій території України. На всій території України. Дідухом користувалися практично на всій території України. Перевіряємо весь текст. Диктант «Дідух». Традиційною українською символікою на Новий рік був дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, зв'язували у пишний вінок.
Зразу робили розгалуження для того, щоб дідух міг рівно стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп з безліччю колосся. За гілки ж дідуха правили зібрані докупи пучки. Це насправді був високий витвір мистецтва, що не поступався сучасним нашим ялинкам. Абзац. У світлицях дідуха ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову функцію він виконував протягом усіх різдвяних свят.
Дідухом користувалися практично на всій території України. Уважно прочитайте роботу, сфотографуйте та надішліть на перевірку.